Секретар – професія відповідальна. Він і каву має зробити, і звіт підготувати, і на телефонний дзвінок відповісти. Одразу вимальовується образ жінки-секретарки. Але ні, існують і чоловіки-секретарі. Михайло Пашко довго не міг знайти роботу за спеціальністю. Мрія проектувати автомобільні дороги була нездійсненною, бо досвіду роботи не було. Після довгих пошуків хлопцю запропонували роботу в іншій сфері.
Через знакомых предложили устроиться секретарем. Я думаю, зачем мне терять время? Э, Взял, решил пойти попробовать себя в этой отрасли. Э, Конечно, да, изначально было довольно-таки, ну, так сказать, тяжело, неудобно, ну, непривычно. Непривычно за счет того, что я не знал самой специфики работы.
Через місяць Михайло почував себе як риба у воді. Подобалось у цій професії все – від обов'язків до реакції людей на нього. Робота секретаря розвинула упевненість у собі та відповідальність, каже хлопець.
Люди некоторые даже удивлялись, потому что привыкли видеть э, какую-то девушку в юбке на каблуках, которая вечно приносит кофе. Это не так, как показывают в сериалах или фильмах. А на самом деле это очень весьма ответственная работа.
Півроку Михайло Пашко відповідав на телефонні дзвінки, організовував роботу керівника, працював із документами і...
Самый вкусный кофе я научился делать именно на работе.
Як зазначають у Полтавському обласному центрі зайнятості, професія секретаря нині користується популярністю, але вимоги до кандидатів високі. Крім професійних навичок та якостей, потрібно мати природній дар.
Як правило, всі вбачають, що це обов'язково повинна бути молода, красива жінка, е, усміхнена, така, яка має, ну, чуть не модельну зовнішність. То, знаєте, це, це міфи цієї професії. Е, Це у справжнього керівника це людина, яка е, дійсно є правою рукою.
На питання, чи може секретарем бути чоловік, Катерина Клавдієва упевнено відповідає «так» і наводить приклад.
В нашому центрі професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості на посаді секретаря працює чоловік.
Тож немає значення, якого ви віку чи статі. З професійним святом, дорогі секретарі!